Вітаю, мене звати Тетяна Дорошенко, я культурологиня. Ми на YouTube-каналі «Естетичний інтелект». Зараз ми знаходимося в Українському домі на виставці Кола Сільваші. Тож ми беремо інтерв'ю в самого українського художника, теоретика мистецтва Тіберія Сільваші. Вітаю!
Добрий день.
Скажу декілька слів про моє сприйняття, а вже потім перейдемо безпосередньо до питань. Тож, мені імпонує ваше мистецтво в тому, що за кольором, за глибиною кольором ще стоїть така глибинна філософія про сакральне, трансцендентальне. Тобто, коли приходиш на виставку і бачиш картину, де є певний меседж, повідомлення, і ця картина вже вкладає в голову цей меседж, і начебто ти отримуєш полегшення, тому що начебто ти все зрозумів на виставці і йдеш, але з іншого боку потрібно далі рухатися. І от після першого відвідування цієї виставки, я дуже довго думала про сакральне, середньовіччя, ренесанс, і от це притягує, тому що одна з функцій мистецтва – це спонукати тебе до роздумів, неважливо, там, чи це про філософські якісь речі, чи про особисті. Однак ми нині в стані російсько-української війни, і трішечки поняття і терміни, можливо, зміщаються. І у мене перше питання, що особисто для вас є сучасне мистецтво безпосередньо в контексті війни, і чи диференціюєте, тобто чи розділяєте ви, що таке сучасне мистецтво і актуальне мистецтво?
Ну, насправді ці речі мають відмінність і не тільки в назві, а в предметі зображення або в предметі рефлексії.
Угу. Угу.
Я думаю, що ми, звичайно, як кажуть, що сучасне мистецтво почалося десь із початку ХХ століття, а актуальне скоріше і після Другої світової війни.
Угу.
Якраз після Другої світової війни виникли перші музеї сучасного мистецтва, які були орієнтовані на речі, пов'язані з тим, яким чином розвивається мистецтво в зоні непередбачуваності. І це дуже важливо для того, по-перше, ми маємо точно розуміти, що закінчився певний етап на початку ХХ століття, певний етап розвитку мистецтва, і він закінчився з тим, коли закінчилася картина. Я умовно називаю «закінчилася картина», але це дуже важливий етап, бо 500-літня історія картини була пов'язана з текстуальною європейською культурою.
Угу.
І коли у 15-му році Малевич написав свій «Чорний квадрат», це було дуже, дуже важливою частиною європейської історії, яка закінчила етап, яким чином розвивалася думка європейська і теорія європейської візії світу. А насправді це було, якщо ми повернемось знову до речей, пов'язаних з війною, то якраз там, очевидно, було позначений перший етап, коли закінчилося, вірніше, сформовано те, що потім Хайдеггер назвав картиною світа.
Угу. Угу.
Картину світа закінчилася чорним квадратом, і Хайдеггер набагато пізніше сформував це у своїй теоретичній праці, яка називалася «Час картини світу».
Угу. Угу.
А вона сформульована певним чином так, що ти бачиш картину світу як цілісну картину, яка дозволяє тобі зрозуміти, яким чином кінець історії Європи, де виникла імперія, і ця імперія якраз закінчується картиною світу.
Угу.
Про це вже Хайдеггер говорить у своїй тексті. І тут дуже важливо речі, пов'язані з тим, яким чином сама імперія працює з часом і простором.
Угу.
Для імперії дуже важливо мати розуміння того, яким чином працює час і як він пов'язаний з тим, що є простор.
Угу.
Імперія не існує без того, що вона не завоювала простір.
Угу. Ну так.
Але це і тут виникає ілюзія часу. Здається, що разом з простором вона завоює час, але це ілюзія.
Угу.
Це приблизно такий же ілюзія працює зараз і дуже багато речей у мистецтві, де виникає проблема імітації.
Угу.
Тобто
Чи симуляції.
симуляція, це можна використати і це слово, бо
Щось бодріярівське.
ну, Бодріар до певний сенс вкладував ці речі, і вони спробували знайти означення тим речам, які з'являються в сучасному мистецтві.
Угу.
Для цього треба було зрозуміти, яким чином, по якій причині це стало.
Угу.
І тут Бодріар нам усім
Угу.
Якраз вчасно пов'язаний з тим, що відбувається, бо симулякр, він виникає не раніше, то коли вже картина перестала існувати. І став існувати простір і час ми маємо певні речі, пов'язані з тим, яким чином ти береш матеріал і замість речей, пов'язаних з реальністю, ти його заміну робиш.
Так. Угу.
Я постійно про це говорю і постійно наголошую, це дуже схоже на кулінарію, але скоріше на кулінарію японську і китайську. Китайці завжди використовують реальні речі, пов'язані з кулінарією, але роблять, ну, наприклад, вони із зайця роблять гуску або навпаки.
Угу.
Тобто вона має викликати зовсім інші якісь смакові уявлення. Те ж саме відбувається в сучасному мистецтві. Людина бере якийсь матеріал і замість того, щоб відтворювати його як речі, пов'язані з тим, яким чином це має відбуватися, яким чином він відтворює світ, вони з нього роблять ілюзію
Угу. Це цікаво, так. В одній із своїх лекцій ви говорите про 4 виміра простору. Це магічний, сакральний, секулярний і інформаційний.
інформаційну.
А нині ми в інформаційному чи вже щось постінформаційне якийсь, можливо, напрям?
А ми закінчили, картина закінчила час.
Інформаційного?
Ні. Інформаційно якраз з'являється при переході між, це приблизно теж повторює перехід між середньовіччя до картини світу, а тут ми використаємо, з'являється те, що називається інформацією.
Угу. Так.
В першу чергу, і ця інформація є частиною інформаційного простору, або, скажімо, коли ми використовуємо месенджер, або, не знаю, річ пов'язану з інформацією, вона є частиною імітації.
Угу. Угу.
І частиною, бо як частиною першого імітаційного простору був перехід від середньовіччя до картини, таким чином зараз це відбувається відносно інформації.
Угу.
І я думаю, що це дуже важливо зараз, просто найважливіше зараз зробити, знайти, я це називаю перевидумати живопис. Бо стає питання, а що роблять старі медіуми в час, коли з'являється інформація?
Так.
Вони не працюють з інформацією, вірніше, до певної міри вони імітують її, але насправді імітація не задовольняє всіх, і треба просто зрозуміти, яким чином і що робить класичний медіум, живопис, графіка або скульптура у зоні, де існує тільки інформація.
Угу. Угу. Угу.
Його треба перевинайти, знайти новий алфавіт для того, щоб зрозуміти, яким чином це відбувається. Тому зараз одна з важливих речей, можливо, для нас це найважливіше, знайти новий алфавіт і зрозуміти, яким чином ми можемо і що є найголовнішим у зоні, де існує тільки інформація, а ми маємо працювати, і що несе в собі старий медіум, як він може існувати в зоні інформації.
Угу.
Бо він залишається ще, можливо, ненадовго, але він залишається і він несе на собі щось таке, що інформація не передається.
Це насправді доволі важливі зараз питання, тому що ми маємо в якихось координатах існувати. І коли ми вже зачіпаємо такі філософські координати часу і простору, тут хотілося б вас запитати про концепцію сконденсованого часу. І якщо можна, історію, якщо я не помиляюся, історія пов'язана з тим, що ви побачили картину Вермеєра, і що це була за картина, і про що ця концепція сконденсованого часу?
О, я про це досить багато писав і, напевно, є в моїх книжках, а десь особливо окремий текст про Вермеера, якраз це було багато років тому, насправді я навіть не пам'ятаю, коли це було, привезли чи з Вашингтона, чи з Нью-Йорка велику виставку.
Є.
Це було в Пушкінському музеї в Москві, і нас, людей, які мали квитки спілки художників, запускали на хвилин 15-20 або на півгодини раніше. Тобто ми могли бути один на один з картинами. Я окинув поглядом все, бачив Рембрандта, бачив Веласкеса, бачив Ель Греко, але, звичайно, в першу чергу я побачив, що там є і Вермеер, і я спочатку підійшов до нього.
Мгм.
А кінець сеансу позначався дзвінком. І раптом виявилося, що вже дзвінок. А я просто його біля Вермеєра.
Угу.
А це була дівчина з кувшин, я не пам'ятаю назву, чесно кажучи, навіть назву не пам'ятаю. Але це було дуже важливо, бо світло, яке йшло від цієї роботи, поглинало все. Воно поглинало час. Тобто я не відчув, як пройшли ці півгодини, а навіть більше, а я стояв біля цієї картини. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Але це відбулося. І це був реальний час, який пройшов. Я завжди вимірюю певну реальність, з якою я стикаюся, коли зникає час, згадуючи це стояння перед Вермеєром.
Угу.
Можливо, це точно не була ілюзія. <laughs> Але це точно було, і це не був втрачений час. Я думаю, що коли згадують багато людей, згадують відносно того, як хтось стояв, я зараз теж не згадаю, хтось із одних із перших мистецтвознавців, але відносно речей, пов'язаних з Вермеєром, він стояв перед хаткою у Дельфі.
Угу.
І він теж каже, що щось у цьому жовтому кольорі було таке, що я теж стояв, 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 і потім, можливо, це перенеслося і на мене.
Угу. У мене наступне питання, це я почула на кураторській екскурсії від ГО «Музей сучасного мистецтва» про ідею відмову від «я» на користь кольору і на користь реальності, яка може через колір іти через картину до глядача, до спостерігача. В який момент у вас виникла ця ідея відмовитись від свого «я» на користь кольору?
Ну, скоріше, я сформулював його набагато пізніше, але я зрозумів, що з кольором нема такої інтимної, такого зв'язку, і ти маєш якимось чином просто віддатися йому і зрозумів, що є певна річ пов'язана, я це називаю «над тобою тече ріка кольору», яка час від часу випадає на когось.
І в цей час те, що ми називаємо, ти отримав дар від Бога або від природи, і це дуже важлива річ, пов'язана з тим, що той, хто залишає себе і виробляє цю річ трохи більше, він залишає плекати свою автономію, свою індивідуальність.
Мгм.
А є живописці колористи, він залишається колористом. А є живописці, які повертаються назад.
Мгм.
І в річці кольору вони поєднуються з всіми живописцями, які існували до нього. І вони перестає існувати ті речі, які відрізняють тебе від них. А я це називаю живописці всіх часів пишуть одне полотно.
Мгм. Мгм.
Це не всім подобається. Я багато про це говорив і за кордоном, і у нас. А були люди, які мені казали, багато хто б з тобою не став, стали б сперечатися. Я знаю дуже багато людей, які б точно заборонили мені ці слова говорити.
Коли вперше люди ну, бачать ваші роботи, інколи в них якась асоціація там з Ів Кляйном синій колір або з Ротко. Вас це може якось ображати, чи вам приємно, коли вас
Я просто приймаю як цілком належне. І Кляйна, і Ротко я сприймаю як родичів.
як родичів? Для мене, як для культурологині, завжди важливо і цікаво було, ви згадали вже Хайдеггера, і ви згадуєте і Мерло-Понті, і Адорно, Гройса. Цікаво, якими зараз філософськими текстами або концепціями надихаєтесь?
Ой, це дуже важко, бо на столі у мене, як завжди, десь 10 книг лежить, і я не можу читати до кінця одну книгу.
Мгм.
Мені треба обов'язково переключатися з одної на іншу. У всякому разі, зараз це питання задав мені 3-4 дні. Це ще було до моєї поїздки. Значить, це було тиждень тому назад. Що я читаю?
Мгм.
Це був Єйтс.
Мгм.
Є така культурологиня, вона англійська, викладає в якомусь з університетів, Джордано Бруно і герметична традиція.
Мгм. Ух ти, круто. Дуже цікаво, коли ви говорите про середньовіччя, обернену перспективу, теоцентризм, потім цікаво про епоху Ренесансу, вже пряму перспективу. Як зараз перетинаються ось ці традиції середньовіччя чи то Ренесансу у сучасності?
Я думаю, що коли я говорю відносно того, що треба знайти новий алфавіт, це значить, треба знайти певні речі, які будуть відповідати новій реальності, яка виникає. А це реальність інформаційна. І, звичайно, інформація має свою форму, має своїх носіїв, і ці носії – гаджети. А коли ми кажемо основу інформації з себе представляє піксель, це найменша частина, яку може дати інформація.
Угу.
Я знову вертаюсь до того питання, що може старий медіум, такий старий медіум, як живопис, дати в інформаційну епоху. Я не впевнений, що картина була дуже важливою частиною емоційної епохи.
Угу.
І зараз дуже багато людей на цьому якби зупиняється і каже, якщо емоційно тебе ця річ захватує,
Угу.
то це все. Це менш, як на мене, це менш важливо.
Угу.
Є якась зовсім інша частина, яка не піддається і яка за межами самої емоції, але вона так же важлива, як ця емоційна складова.
Угу.
Бо емоційну складову ми маємо з епохи картини.
Так, так.
І вона перетворює нас у людей, які реагують на певну річ, пов'язану з тим, як емоційна частина переходить з епохи емоційної до епохи інформаційної.
Угу.
Є частина, з якої, яку емоцію не схватує.
Угу.
Що це, я не знаю. Тому потрібно знайти до певної міри новий алфавіт, який буде, ще не знати, що він буде, яким чином він буде працювати з нами.
Угу.
Але він до певної міри буде нести на собі енергію, яку не несла в собі емоція.
Ух ти. Ви згадали за гаджети, за пікселі і слідкуючи за вашою діяльністю, роботою, безпосередньо за соціальними мережами, Фейсбуком. Перші дні війни ви фотографували небо і фотографували, як ви вже готуєте каву, готову каву. Це те, що, наскільки я розумію, хоча б в буденних речах вас надихає?
Ну, по-перше, так, це було дуже важливий елемент мого повсякдення,
Повсякденного життя.
і я мав якимось чином відповісти моїм друзям за кордоном. Мені після кожної ночі ранком відкрив Фейсбук, і всі мене питали, як ти пережив ніч, як вночі це трапило, ти живий, все в порядку.
Угу, угу.
Спочатку я відповідав всім, а потім я зрозумів, що мені треба знайти якийсь спосіб передавати всі ці речі, інформацію уже у певному зображенні.
Угу.
І це стало небо, яке вічне. І це був ранок, який я починаю з кави.
Угу.
І це стало до певної міри таким нашим відношенням з цілим світом. Мої галеристи присилали мені, паризька галеристка, відкриваючи свою галерею, вона сідала у сусіднє кафе, випивала каву і присилала мені цю фотографію для того, щоб я знав, що з нею все в порядку, і вона зі мною.
Окрім кави і фотографування неба, що ще надихає? Це таке фінальне вже питання.
Ну, тут важливо зрозуміти, що мої колеги, наприклад, зразу почали, це до певної міри відповідь на питання відносно переходу з одної епохи в іншу.
Угу.
Коли мої колеги почали говорити відносно того, що вони оніміли. Тобто вони казали, ми не можемо говорити, емоція якимось чином перекриває все те, що ми відчуваємо, і те, що ми могли б розказати. Я тут подумав про інше, що, можливо, той алфавіт вже не готовий був відповісти на ті питання, які ставали, на які
Угу.
ставила перед нами реальність. І це був поштовхом, ще одним поштовхом для того, щоб зрозуміти, яким чином треба відповідати на цю реальність. Я думаю, що ми мали справу не тільки з онімінням, я це назвав просто зміною оптики. Тобто я почав бачити речі, які я раніше не бачив. Я виходив, я пішки йшов до себе в майстерню, а мені це треба було робити. І я бачив тріщини на асфальті.
Угу, угу.
Це була дуже важлива зміна оптики, бо до певної міри я просто зрозумів, що, скажімо, речі, які я бачив до того, як водій, коли ти ведеш машину і ти бачиш ці тріщини на асфальті, це зовсім інше відношення до.
Угу. Сприйняття інше, так.
А тут я бачив візерунки на асфальті, на які я не звертав увагу.
Угу. Ну так, війна багато чого змінила, і ми тепер переосмислюємо дуже багато речей насправді.
Звуки, Ти починаєш бачити інше.
Так.
Очевидно, що ці речі треба буде ще осмислити. Очевидно, пізніше це з'явиться якимось чином, це почне відбуватися. Можливо, це у речах, пов'язаних із візуальною культурою або з візуальним мистецтвом. А можливо, це буде зовсім інший медіум. Можливо, це для цього треба буде писати прозу.
Це цікаво, насправді <laughs> цікаво навіть і зараз заглянути в майбутнє, <laughs> і який же ж буде формат цього. Насправді я вам надзвичайно вдячна за цю бесіду, за цю розмову, вдячна Українському дому, вдячна ГО Музей сучасного мистецтва за те, що створили дуже круту ретроспективну виставку вашої творчості. І, дай Боже, ще не одне інтерв'ю <laughs> знімемо.
Дякую. Я теж хочу подякувати і Українському дому, і Музею сучасного мистецтва, але я хочу додати, якщо можна ще трохи.
Так.
То справа в тому, що вони зробили першу виставку, вона, здається, про війну була, вона називалася «Ти як?».
Угу, так.
Тут важливо зрозуміти, яким чином формат виставки, яку вони запропонували тоді, очевидно, він вплинув на цю виставку, але там, я думаю, що цей формат виставки, який вони запропонували тоді, мав принципову різницю. Тобто, коли кажуть, що як у художника, так і на виставці має бути формат, коли людина висловлює щось. Вони зробили принципово іншу виставку. Вони зробили не виставку висловлювання, а виставку досвіду.
Угу. Так.
Досвід є проблемним для кожної людини, і коли ти попадаєш на таку виставку, ти маєш свій суб'єктивний досвід витягнути і народити. Тобто це зона народження тебе.
Угу.
Це найголовніше. Мені здається, цей формат виставки змінений настільки, змінює людину, яка попадає у цю зону, що вона стає іншою.
Дякую вам величезне.
Дякую.